Усім привіт! Оскільки ми глобально оновлюємо канал та запускаємо власний викладацький курс з йоги, я вирішив, що доречним буде також оновити наші старі відео із серії «Просто про складне». І сьогодні ми будемо говорити з вами про визначення терміну йога, цілі йоги та механізми їх досягнення. А мене досі звуть Михайло Ахікян і давайте починати! За понад п'ять тисяч років історії йозі було дано безліч різноманітних визначень. Однак сьогодні ми зупинимося з вами на двох найбільш відомих та авторитетних. Перше задокументоване визначення йоги ми зустрічаємо у Катха Упанішаді. І звучить воно так. Там йога іті маньяте стхірам індріані дхаранам. Що можна перекласти як йога – це стійкий контроль індрій, наших емоцій та органів чуття. Навіть сьогодні йог для більшості – це незворушний та незламний аскет, який ні до чого не прив'язується та спроможний на суттєві вольові прояви. Друге визначення йоги з йога сутри Патанджалі. І звучить воно як йога чіттавріті ніродха, що можна перекласти як йога – це прибирання обмежуючих факторів з усіх складових нашої психіки. Між цими двома визначеннями приблизно дві з половиною тисячі років. І у ньому ми бачимо розвиток не лише йоги, а й суспільства в цілому. Вже недостатньо просто контролювати себе, недостатньо стримувати свої емоції, недостатньо просто бути зосередженим. Адже навіть вольовий та незламний йог може бути упередженим, спиратися на застарілі чи недостовірні дані та допускати у своєму мисленні логічні помилки. Тому йога розширює спектр свого впливу на усі складові людської психіки. Підсумовуючи все сказане вище, ми можемо побачити, що основним предметом йоги споконвіку була психічна складова людини. Ба більше, гімнастика йогів, яку більшість вважає чи не усією йогою взагалі, почала зароджуватися лише у тринадцятому сторіччі, тобто сімсот років тому, після чого була втрачена, забута та відновлена вже у тисяча дев'ятисотих. Однак з цими двома визначеннями є дещо не так. Якщо ви помітили, обидва визначення йоги – це її кінцева ціль.
Іншими словами, для того, щоб зрозуміти, що таке йога, нам вже потрібно знати, що таке йога. З точки зору європейської наукової думки, у цих визначеннях є логічна помилка, оскільки неприпустимо визначати річ через саму себе. До прикладу, можна сказати, що ядерна фізика – це розщеплення атома, і у цьому вислові не буде граматичної помилки. Однак, якщо ми не дотичні до фізики та не знайомі з моделлю атома, це визначення не дасть нам жодної корисної інформації. Тому я хочу запропонувати вам третє, моє авторське визначення йоги, яке побудовано з урахуванням правил логіки. Нам відомо, що психологія – це наука, яка вивчає мислення. Причому для психології думки генія, поведінка тварини, а гукання немовля та бормотання психічно хворого однаково цікаві, рівноцінні та рівнозначні. Складовою психології є логіка, наука, що також вивчає мислення, однак не все мислення, а лише те, що веде до істини. Іншими словами, логіка досліджує правила вірного мислення. Однак маємо зазначити, що навіть освічена та розумна людина, що знайома з законами логіки, може потрапляти у неконтрольовані стани, так звані стани афекту, коли наш організм та первинні людські інстинкти беруть вгору над здоровим глуздом. І це велика проблема. Достеменно відомо, що при вирішенні особистісних проблем ай к'ю більшості людей стрімко падає. Це відбувається через тисячі років еволюції. Адже Homo sapiens – це в першу чергу високосоціальна стайна тварина, і для виживання у критичних ситуаціях неймовірно важливим було не проявляти свою індивідуальність, а згуртуватися та слухати вождя. Однак тепер ми живемо з вами у зовсім іншому світі. У світі, де як ніколи цінується індивідуальність та креативний підхід, а інформаційне навантаження як ніколи велике. Тож йогу ми можемо визначити як розділ практичної психології, що досліджує мислення, яке веде до істини, і разом з тим розробляє саморегуляційні методи, щоб зробити таке мислення невід'ємною складовою особистості. Для досягнення цієї цілі йогами було розроблено низку інструментів, про які ми детально говоримо у моєму курсі «Інтро в йогу», і придбати який можна за символічну суму у нас на сайті. Тут я лише коротко означу їх, щоб у вас одразу формувалась цілісна картина.
Це яма-ніяма, базові принципи, які дозволяють вирівняти гормональний фон. Шаткарми або очисні процедури, ціль яких полягає у тому, щоб наш організм залишався здоровим та бадьорим якомога довше. Адже погодьтесь, що важко мислити свідомо і логічно, коли у нас є нестерпний біль чи, скажімо, підвищена температура. Асани або низка специфічно побудованих гімнастичних комплексів, що тренують в першу чергу нервову систему. Пранаяма або контроль над диханням, який дозволяє нам взяти під контроль емоційну сферу, а також протренувати внутрішні органи та серцево-судинну систему. Пратяхара або контроль над органами чуття та їх розвиток, а також садхана – величезна кількість різного роду медитативних практик, що дозволяють нам пропрацювати найрізноманітніші елементи нашої психіки та бути сам собі психологом. Якісно інтегрувавши ці практики у своє життя, людина отримує здорове та витривале тіло, яке всеціло їй підконтрольне, не заважає насолоджуватися життям та мислити логічно у будь-якій ситуації, а також нейропластичну і разом з цим стійку до стресових ситуацій психіку. На превеликий жаль, більшість людей досі вважає йогу містичною чи релігійною індійською забавкою. Значною мірою у цьому винні самі індуси, що привезли йогу в Штати, щоб її продавати якомога більшій кількості людей, і спростили її заради цього до невпізнання. Разом з тим, сучасні викладачі, що не розібравшись у сфері своєї власної діяльності, профанують йогічну практику та зводять її лише до низки гімнастичних рухів, є у рівній степені винними у несерйозному сприйнятті йоги масами. Однак я глибоко переконаний в тому, що ми з вами переломимо цей деструктивний наратив. Власне, я не дарма настільки активно налягаю на термінологію. На мою думку, мова формується як наслідок наявних та зрозумілих практик. Тож, чим краще середньостатистична людина, яка займається йогою два-три рази на тиждень, розумітиме, що вона робить та для чого вона це робить, тим швидше вона відмовиться від неефективних містичних методів. Як результат, йога очистить сама себе від усього шизотеричного мракобісся, рівно як сучасна доказова медицина витіснила чаклунів та мольфарів. У наступному відео я розповім вам про те, як європейська психологія повторювала досліди індійських йогів та буквально заново відкривала абсолютно тотожні ідеї, щоправда, з різницею у кілька тисяч років.
Тож, щоб не пропустити наші наступні відео, підпишіться на канал та поставте дзвіночок. Також тепер у нас є сайт, де ви можете придбати безліч крутих продуктів, щоб підтримати мою діяльність, або просто переказати невеличкий донат у якості подяки. Усі посилання є внизу під цим відео. Практикуйте йогу з розумом, занурюйтесь вглиб та до нових зустрічей!